Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо відкривати великі новорічні коробочки в кількості всього 22 штук. 11 я придбав, 11 мені подарував один із підписників. Хочу протестувати, чи можна вибити 8 або 9 рівень, тобто високорівневий прем-танк з такої маленької кількості коробочок. Далі, звісно, я буду дивитися, чи добирати, чи ні, але тим не менш хочу так зробити. Плюс до того, в сьогоднішньому відео буде невеликий розіграш. 8 буде переможців по 3 коробочки. Тобто вам для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші, просто-напросто потрібно проставити вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати, і в коментарі не забувайте писати свій нікнейм, для того, щоб при уже виграші через рандомайзер я зміг нарахувати вам ті самі коробочки, щоб знав куди, так скажемо. Також ми, друзі, відкриємо святковий календар. Нагадаю вам за фарм додаткових 10 жетонів для святкового магазину. Також хочу з вами обговорити пропозиції з премтехнікою за золото тижня 1. Тобто в нас кожного тижня, от в п'ятницю будуть нові пропозиції з премтехнікою за золото. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, з самого початку, друзі, давайте просто-напросто відкриємо от афішу знову. І святковий календар заберемо нагороди, які за сьогодні доволі непогані, тому що 3 експериментальних обладнання, навіть якщо їх розібрати, ага, і ще й нагорода в нас етапна, іграшковий світ 2D стиль. Також це все забираємо. Якщо розібрати от те обладнання, ми отримаємо 300 компонентів. Доволі непогано. Також у якості нагадування хочу вам сказати, що з 18:00 сьогодні, от ввечері, вже ми можемо запускати трансляції і дивитися впродовж 3 годин, або там згорнути, не згорнути, хто по якому там робить, це вже інша справа. І можемо зафармити 10 монеток для от цього магазину, який у нас от тут. От тут у поставках із тилу. Я буду забирати ВК-4503, огляд буде на цю всю техніку, доберуся до нього, зроблю, щоб із боями, з усіми справами, але тим не менш я вважаю, що ВКшка 4503 тут найкращий вибір. Це от такий момент, який я вам хотів нагадати. Також у нас, друзі, є пропозиції. Якщо ми перейдемо в магазин, є пропозиції за золото. До речі, він чомусь не працює. Давайте ще раз завантажимо його. Ага, тут набори з коробочками, найліпше. От в найліпшому, бачите, які в нас є пропозиції.
Перша пропозиція з самого низу, якщо йти, це 2D стиль на 50 ТП прототип. Звісно, це не цікава пропозиція. Далі йде максимальна пропозиція з 50 ТП прототип. Тут, звісно, дуже багато всього навішано, я так розумію. 5 всього резервів, 20 завдань на XP досвіду. Чому така дорога пропозиція, не розумію, друзі. Якщо чесно, вона невигідна, на неї можна не звертати увагу. Є просто 50 ТП прототип. Не скажу, що це дуже погана машина, але все ж таки вона і так доступна. Я думаю, що ніхто практично її обирати не буде. Є от 3D стиль на ялинку. У мене він є, я його колись за голду, по-моєму, викупив. Доволі непоганий такий 3D стиль. Це вже на любителя, тому що ялинка в багатьох є. Я це все прекрасно розумію. Сама ELC Even 90, от LT-шечка ця по знижці продається, її взагалі в трейд-іні можна задарма практично забрати там без доплат. Якщо ви, наприклад, рефералів робите, то краще там забирати, можна і тут забрати 5185 золота, якщо насипалося, наприклад, з новорічних коробочок і ви дуже хочете, можна забрати, звісно. Це як ЛТшка, дуже хороша, а все інше так собі. Ті, хто ялинку мають, вони усвідомлюють, про що я кажу. Є 3D-стиль Алтайський лис на Су-130ПМ. Це найкраща пропозиція цього тижня, друзі, тому що це непогана ПТшка з хорошою альфою, з хорошим пробиттям. Звісно, є свої мінуси, абсолютно нульова живучість, це кущова машина. Якщо ви полюбляєте такий геймплей, то її можна придбати за золото. Тим паче, якщо у вас, наприклад, його насипалося доволі багато. Також у нас є от термінал. Дивіться, це не зрозуміло, чому воно висвітилося, але нічого. Давайте натиснемо на термінал, подивимося, що у нас є. Так, великий ремкомплект дали за один жетончик і ще за один додатковий резерв на кредити за бій. От резерв уже непогано. Тут я огляд не буду робити містечка, буду сам розбиратися, хоча воно не відрізняється від того практично, що у нас було раніше. Єдине, чим відрізняється, самим гаражом. Тобто от по гаражу у нас реально тут дуже великі є зміни по інтерфейсу. Ми це все дивилися. Я думаю, ті, хто вже пограв, вони це й самі бачать. А тепер, друзі, давайте перейдемо ж до відкриття оцих новорічних коробочок. Анімація, до речі, в нас не змінилася. Як була у минулому році, так вона і залишилася, нічого не змінилося. От автомобілі, ці, які перевозять новорічні коробочки, все зрозуміло. Давайте ж будемо відкривати. От оці коробочки я придбав сам. Це в нас різдвяні коробки. А це підписник подарував чарівні коробки. Тому давайте відкривати, напевне ж, все-таки ті, що були подаровані. Відкриваємо першу коробочку з анімацією, хай з усім буде, коробок небагато. 500 золота і метеоритне залізо. Доволі непогано. 500 золота — це краще, ніж, там, наприклад, день преміум аккаунта або 100 тисяч срібла.
Знову 500 золота, друзі. 1000 золота з двох коробочок. Непогано. Давайте йдемо далі. Чи буде свічіння? Нема свічіння. Третя коробочка. 250 золота і рідкісний 3D обвіз дали от такий. Не самий поганий, але вона відносно стандартна також. Відкриваємо наступну коробочку. Спочатку йдемо по цих подарункових. Що з них буде випадати? 250 золота, 3 дні танкового преміум аккаунта. Ідемо далі. Ідемо далі, тут нічого особливого не повинно бути. 500 золота. До речі, по золоту ще більш-менш. По золоту ще більш-менш. 500 дуже часто. 250 золота, 3 дні танкового преміум аккаунта і барабанна установка, рідкісний 3D обвіз. Вже другий рідкісний 3D обвіз. Є статистика, можна буде підсумувати. Всього 22 коробочки, так як багато хто, наприклад, бере от невелику кількість, знаєте, там. 250 золота. Так, ялинка, ресурси, нічого цікавого. Ідемо далі. Біле свічіння, ну може бути 3D стиль, друзі. Не факт, що буде машина. Може бути 3D стиль. Що це таке? Ракета, запальний, водний дракон. Ну, я думаю, це не з ним зв'язано біле свічіння. Ну, закриваємо. І з ним зв'язано, друзі. Біле свічіння, епічний 3D обвіз. Ви уявляєте, що це таке? Це... А я обрадувався. Відкрити наступну коробочку. Відкриваємо. Я думав, вже, знаєте, або 3D стиль, або якась прям машина. Ні. Так, 250 золота, 3 дні танкового преміум аккаунта. Із такого, що незвичайне, можна сказати. Хоча воно звичайне можна. І так, 750 золота, оце непогано. 750 золота непогано. Ну, з невеликої кількості шанси не дуже, знаєте, отримати якусь прям машину, це зрозуміло. 500 золота. Все, от подарункові коробочки закінчились. Тепер переходимо на великі різдвяні. І давайте, мабуть, змінимо сервер все-таки. На третьому, ні, все-таки не буду змінювати. Давайте, нехай буде на третьому. Що це за важлива подія? А, все зрозуміло. Так, далі відкриваємо, значить. Відкрити. Відкрити, відкрити, відкрити. Ага, Панзер 38К. Це який у нас рівень? П'ятий рівень. П'ятий рівень це з корпусом Хедзера, друзі. Перший мілкопрем. Відкрити наступну. Відкрити наступну. Ну, мені здається, нічого не випаде все ж таки. Ну, з такими дропами нічого не випаде. 250 золота далі.
Далі, далі, далі. Жодного, мабуть, према не випаде. 250 золота, 500 тисяч кредитів. Ну, непогано по кредитах, це не 100 тисяч, але все ж таки це всього-навсього кредити. 250 золота, 100 тисяч. Стандартна коробочка, 7 коробочок залишилося. Мені дуже цікаво, чи випаде прем машина. От дуже цікаво, чи випаде прем машина. 750 золота. По золоту більше випадає не мінімалка. От дивіться, біле свічіння, зараз подивимося. Хоні дали 2. І знову оцей задрипаний 3D-обвіз. Гарпунна рушниця, друзі, це який жах. Гарпунна рушниця, це що вважається як прем, чи просто це біле свічіння? От я не розумію взагалі. Ну, вже два мілкопрема висипалося, і то добре для колекції знадобляться, так скажемо. 250 золота. 5 коробочок залишилося. Пішли далі. Реально, на оці 3D-обвіси, дивіться, шанс випадіння зробили високий, сипеться тільки так, 500 золота. Ну, по золоту нормально, друзі. Хоч по золоту, слава Богу, випадає, можна буде якусь пропозицію за золото забрати, якщо буде щось нормальне. Ну і воно в подальшому, в принципі, пригодиться. Тут стандартна відносно коробка, 3 дня прему. 3 дня прему. Так, скільки коробочок залишилося? Уже небагато, там чи 3, чи скільки. Дві коробочки залишилося. 250 золота, один дан танкового преміум аккаунту. Відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо. 250 золота, 100 тисяч. І остання, друзі, коробочка. Я вже впевнений, що нічого не випаде, але все ж таки. Але все ж таки нічого не випаде. Ну, на худий кінець, можливо, мілкопрем. Ні. 7 днів прему, 250 голди. Тобто, друзі, ситуація яка? Ситуація та, що, скоріш за все, з невеликої кількості коробочок вам нічого не буде випадати. І для того, щоб гарантовано отримати прем-машину, то це вам потрібно буде купити десь штук 40-50 коробочок. Ну, наприклад, хто там скільки захоче, звісно. Але тим не менш, з маленької кількості шанс є, але він не дуже високий. Тобто, от дивіться, 22 коробки відкрито. Я отримав усього-навсього два прем-танки низького рівня, 5 рівень Panzerkampfwagen 38К. Ну, я задоволений, в принципі, що хоч такі прем-танки випадають, тому що мені для колекції навіть така техніка подобається. Друга машина — це Type 1 Honi, ПТшечка 4 рівня японська. 4 штуки аж 3D обвіси, при тому, що 2 рідкісних, і вони висвічувалися так, неначе тобі там дають або 3D стиль, або прем-машину. Я, ну, сподіваюся, що це ніяк не впливає, наприклад, на випадіння прем-машини, тому що там окремі відсотки повинні йти. 6 прикрас, це неважливо, 21 день преміум аккаунта, і що саме хороше, це 7750 золота.
Це дуже добре, що хоч так золотом могли перекрити хоч частково, знаєте, оці, так скажемо, фейли. 1 мільйон кредитів дали, доволі непогано, і от такі от ресурси. Чи задоволений я таким випадінням? Звісно, я б задоволений був би таким випадінням, якби мені хоч випала одна машина прем 8 або 9 рівня. А так, знаєте, такі змішані відчуття, тобто ніби й непогано, але можна було набагато краще. Так що думайте, чи варто воно того, в будь-якому випадку тут є голда. Тобто ви не будете, знаєте, в мінуса там у великій йти, вам може якась мілкорівнева премтехніка випасти, може пощастить 8 і 9 рівня випасти. Було таке, що я дивився там відоси, взагалі випадало поспіль, знаєте, з одної, з другої, з третьої коробки, там прем танки, ну взагалі в шоці всі, знаєте. Тут уже як пощастить, як кому там підкрутили, так скажемо, в який у кого аккаунт, хто його знає, як воно це все працює, але тим не менш, от бачите ситуацію з невеликої кількості коробочок, шанси все ж таки не дуже високі отримати прем-машини. Нагадую, що буде розіграш, друзі. Так що не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал, коментувати і в коментарях проставляти свої ігрові ніки. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. І не забувайте писати, друзі, не забувайте писати, що вам випадало із кількох коробочок. Можливо, вам пощастило набагато більше. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.